Обідня пора, 13 година. Там більшість людей <laughs> на бюветі просто гріються. Тому що холодно, холодно в Трускавці. Потічок замерз. Я не пригадую, коли попередній раз так потічок замерзав. Дивіться, аж 13 година. 13:05, якщо бути точним. Черг нема ніяких, ні за чим, ні за ким. Бювет. А, то 13 година минула. Юлія, бачите, я справді без рукавиць. Голуби.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-фактор» Євген Літвінкович у нас в гостях завтра, 13 лютого, 19:30, в Палаці культури Шевченка. Запрошуємо.
Голуби завжди в Трускавці на бюветі. Вони ніколи не пропускають бюветний час.
15 лютого автор-виконавець за їх пісень у Дорогу культурі.
Сонячно. Ну, мороз ніхто не відміняв. Людей небагато, самі бачите. Навіть такий, здавалось би, популярний бюветний час. Людей у Трускавці небагато. Давайте прогуляємось прямо ще. А потім повернемо ліворуч. Ну, вже показував, нема літнього майданчика. Демонтаж продовжується.
Віктор на горизонті. Світязянка. Озонотерапія, масаж, стоматолог, пародонтолог, студія краси, ресторан. А і будівельні роботи з допомогою екскаватора тривають на об'єкті біля Моцарта. Буде будова. А там далі вже є будова. Дивіться, скільки вантажівок в центрі міста. Це ж класно. <laughs> Скільки людей мають роботу. 1, 2, 3, 4, 5 вантажівок, 2 екскаватора. Це я ще звук притишив. Хто казав, що Трускавець помирає? Дивіться, як Трускавець гарно живе, як розвивається. Та, звичайно, в кожного буде бажання приїхати, відчути цей шум, вдихнути запах вихлопних труб автомобілів. Ви ж знаєте, багато де зараз нічого не будується, а тут будується. Можна приїхати, порадіти, отримати задоволення. Ха. Такі масштабні будівництва зараз ведуться в центрі. Не в центрі. Нема масштабних будівництв. Як з'являться, ми вас поінформуємо. А вулицею Бандери. В напрямку до міської ради, до музею.
Дідух досі стоїть, до речі. Стрітення вже минуло, насправді. Цікаво. <laughs> Цікаво, чому дідух стоїть? Вертеп прибрали, а дідух стоїть. Невже справді до Великодня буде стояти? Знаю, якесь таке відео вийшло, що <laughs> так виглядає, що ніби всім недовольний, насправді намагаюся тільки позитив, та воно виходить ніби якось тон незадоволений, правда? Не знаю, чому так, але поки що так. Майстерня карамелі, майстерня шоколаду, Анастасія, новий готель. На, і трошки Міротеля.